Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо повторювати позиції ніг в класичному танці. Існують 5 позицій ніг, але тільки виворотні є основними для класичного танцю. Тож почнемо. Перша позиція. Обидві ступні повернені абсолютно виворотно, стикаються тільки п'ятами і утворюють пряму лінію. Свод стопи тримається на мізинцях і ні в якому разі не завалюється на великий палець. Друга позиція. Праву ногу ставимо носком до п'яти лівої ноги і на п'ятій правої стопи розгортаємо її в одну пряму лінію із лівою. Відстань між обома ногами повинна відповідати розміру вашої стопи. За цим треба стежити, тому що розмір стопи у кожної людини різний. Свод стопи, як і в першій позиції, також тримаємо на мізинцях. Третя позиція. Праву ногу переводимо виворотною п'ятою з другої позиції в третю. П'яти заходять одна за іншу на півступні. П'ята позиція. Після виконання третьої позиції праву ногу переводимо в п'яту. Стопи стикаються виворотно, щоб носок однієї ноги примикав до п'яти іншої. Четверта позиція. Четверта позиція аналогічна із п'ятою. Праву ногу ставимо вперед на відстані маленького кроку. Виворотною п'ятою вперед. Свод стопи, як у всіх попередніх позиціях, тримається на мізинцях. Ми з вами повторили 5 основних позицій класичного танцю. Успіхів вам, друзі, і до зустрічі!